Слухай, а чому тебе перевели з Таганрогу? Чому так? Як ти думаєш?
Ну, я не знаю, з чим це було зв'язано. Тоді перевезли за день до нас в Курск перевезли 20 офіцерів з 36-ї бригади. І наступного дня перевезли, ну, у нас вже збірна була там і морпіхи, і прикордонники, і ВСПшники, і з військкомата працівники.
Угу.
Цих офіцерів перевозили літаком, нас спецвагоном, нас привезли автозаками в Ростов-на-Дону, там загрузили в спецвагон, роздали сухпайки добові ці фсіновські для зеків спеціальні.
Угу.
В двох купе, ну, цих тюремних купе їхали ми, чи в трьох, ні, в двох, да, там на 10 місць воно. А в інших їхали цивільні зеки російські. І цей коридорний, що ходив, у нього бодікамера була, він завжди, коли тільки до нас підходив, він включав камеру, там чай там по часу нам давали гарячий, там, то есть вони все фіксували, то есть, які ми потрапили в вагон і які ми з вагона виходили. Тобто там взагалі нас не чіпали. І чуємо, що зеки це, ну, цивільні, питають у цього коридорного: "А куда хохлов везут?" Он говорит: "Ну, вроде на обмен". Мы такие: "О, обмен, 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 о, все, о". У нас такі радощі були. Принес цей коридорний отаку жменю цигарок, зеки передали нам. Дозволили нам курити. О, це було круто, звісно. Потім якісь пиріжки там вони нам передавали, там ще щось. А через купе від нас сиділа дівчина, ну, жіноче, типу, купе було для зечок. Вона що-то з нами питалась там розмовляти, перекрикуватись там. <laughs> Капець такий. Ось, ну і у нас такий піднятий настрій, такий, на обмін їдемо, там всі діла. І тут знову прийомка, нас привозять в Курск. <laughs> Ой, це було, <laughs> ну, те ж саме, що і в Таганрозі, в принципі,
Ну, тобто нічого не змінилося, да?
на прийом. Да.
Ніякого обміну не сталося.
Ні, обміну не трапилося, ми потрапили просто на іншу локацію. Потім ми вже зрозуміли, що кожен переїзд це знову прийомка, прийомка, прийомка. Ось.
А ти кажеш, що вже там на тебе почали фабрикувати справу, да? А яку справу?
Так, справа була дуже смішна. Мене звинуватували в тому, що я навчав своїх саперів мінувати драмтеатр, що я наводив нашу артилерію на родильний будинок, Що я руководил там чуть ли не половиной мародерки в Маріуполі, що я давав накази розстрілювати колони цивільних. Таке. Ну, справа була вже сфабрикована. Ну, на момент обміну я, ну, вже просто чекав, коли мене повезуть на суд, мені одразу казали: тобі пожиттєве, готуйся там, ну, російському.
Капець.
Ось. Я вже чекав, що я попаду в якийсь чорний дельфін там, або ще щось. Ось. Фабрикували вони це дуже швидко, показували мені от таку стопку, там, по-моєму, 16 чи 18 свідків дали на мене показання, причому там і цивільні маріупольці були, навіть показували мені якісь фотографії з відеокамер в Маріуполі знятих, що там ніби я на цих фотографіях, хоча там зовсім людина на мене не схожа, а вони ні, це ти і все там. Що там ну, там фотографія, що стоять люди з автоматами, в квартиру вламуються, і, ну, у одного видно, що він з автомата стріляє. І на одного із них кажуть, що це.
Слухай, ну от скажи мені, Максе, ну ти ж там був, да? 2 березня місто втратило електрику, інтернет, опалення, воду, все, все, все. Які до біса камери? Ну в смысле? Ну які камери? Ну що за бред?
Ну,
Але ж.
вони це розуміли. Оце опера там були два опера, короче, майор Вертуха ми його називали, бо він з вертухи ногою постійно бив, такий толстий, слюнявий, такі губи жирні. І він так смішно це робив, і коли він мене бив, я все время починав ржати. Мені було смішно. Що ти ржеш? Вот это вот начинает, вот так нелепо він розмахивав своїми граблями, мені ще смішніше становилось. Але з ним був молодий лейтенант, такий високий, красивий, такий чернявий парень. Років 21-22 йому було. І він дуже бив з пальцями там, або під пахви, або ну, під ребра кудись. Він бив именно по точках. Там, ну, то есть потім дихати кілька днів не мог я. Або там каже такий: а хочешь, я сейчас сделаю так, что ты усрешься, например. Я говорю, ну, говорю, гражданин начальник, вы здесь делать можете все, что можете. Ну, смысл от этого, говорю, ну, приду я в камеру грязной, вонючей, ну, буду в умывальнике стираться, ну, похожу в мокрой этой одежде, говорю, ну, и все. Говорю, для вас какой, вы, говорю, что оргазм от этого получите. І я йому дуже часто, ну, коли вони мене майже кожного дня видергивали на допит, оці штепселі Тарапунька. <laughs> Ось, і кожного дня, ну, я його якимись фразами осаживал. Одного разу просто я им говорю, вот, ну, постоянно же гражданин начальник, гражданин начальник до них. И тут я стою, теж там на стол я клав руку, і зверху на руку мені 8-кілограмову гирю швиряли.
Капець.
Ну, з небольшої висоти, там 30-40 сантиметрів, ну, але дуже відчутно, коли по пальцям, які на дереві лежать, вона б'є. И я один раз не выдержал, такой, говорю: ребята, не гражданин начальник, говорю, ребята, вы не боитесь, что вам за это придется все ответить? Когда-нибудь. И они такие оба встали, опешили. Этот лейтенант сразу меня под руку, пошли. Думаю, сейчас поведет меня куда-нибудь. Я не знал, ну, не догадывался, куда даже він мене поведе. Він мене просто в мою камеру відвів і все. Вот, і в той день вони мене більше не чіпали.
Тобто, невже ти до них якось достукався?
Да, навіть був один спецназовець, коли, ну, у нас банний день, це прокляття було.
Чому?
Тобто
Чому?
ми в Курску біжали на баню, через кілька блоків ми пробігали. У зеків, у цивільних були відкриті кормушки, вони пытались нас схватити, збити з путі, кричали: «Салоеды! Салоеды!» Думаю, блін, що ви сало не їсте, блін, уроди, ви кончені.
Да ты конченые, слушай, конченые, блин.
Ось. Потім ми забігали в роздягальню біля душу.
Мгм.
Нам давали 20 секунд роздягнутись.
Мгм.
Кажуть, бігом в душ, ми забігаємо в душ, підходить цей вертухай, кілька кусков мила хозяйственного, і він отак от кидає в нас, ну, куди попаде, в голову, там, по ногах, там, неважно.
Мгм.
Вот это тільки нам закинуть це мило, ми відкриваємо воду, вона починає текти, і нам 20 секунд одеться. І все, і ми біжимо, знову одягаємося, якщо не встигнули одягнутись, знову роздягаємось, нас б'ють, опять одягатися. Ну, на цьому баня і закінчилась, <laughs> в принципі. Але раз на місяць вони нас заганяли, і, ну, всі роздягнуті, і у них була одна машинка. І оце одною машинкою вони нас брили голови, обличчя. Коротше, ну і поки ти чекаєш свої черги, ти в пол головою, на колінах, голий, на кафелі на цьому стоїш. Руки за спину. І був спецназовець, і він підійшов і стоїть мене ззаді берцем по копчику. Так, б'є, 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 б'є.
Мгм.
Ну, я вже не витримав, піднімаю голову, ну, он в этом балаклаві, але він такой ж отпрянув, і я кажу: может, ты себе, говорю, кого-то помоложе найдешь, говорю, у меня, наверное, у тебя, наверное, папа моложе меня, а ты такое творишь, говорю, не стыдно тебе?
Ага. Ага.
І він від мене ушов, у нас там цивільний був один Володя такий, ну, він трішки туповатий був, і вони любили над ним поіздягатись. Ось. І він пішов, смотрю, этого Володю починає. А і він ще був Володимир Володимирович, і вони його за це дуже не переварювали. Ну, він дійсно тупой хлопець був. Вони його потім звільнили, він потім уїхав кудись в Словенію чи куди, коротше, ну, то неважливо.
Мгм.
Ось.
Капець. Слухай,
Тобто такі моменти були, що і один раз у них ще була ротація, і, ну, чую, біля камери стоять, і, ну, тот, що новий заехал, каже тому, що старый спецназовец, говорит, так у них, говорит, тут круче, чем на особом режиме.
Мгм.
А тот такой: да это ничтожество, это конченые, ты знаешь, сколько они наших поубивали, вот такое. Ну, начинает его он наворачивать.
Мгм.
Вот. Ну, знову ж були такі зміни спецназовців, були там більш-менш нормальні, і, ну, були жорсткі капець. Чеченці там знущалися над нами.
Слухай, а ось питає пані Юля. Как вы думаете, почему перевозят пленных из одной колонии в другую, третью и так далее? То есть почему? Зачем?
Всюду різний режим утримання. Десь є послабше, десь посильніше. От, наприклад, хто в колоніях знаходиться, не в вкритих тюрмах, у них там, ну, <laughs> як ми казали, піонерський лагерь. Ну, звичайно, у них там теж і побиття були, і все, але, ну, не так, як в критках.
Ага. Мгм.
Ось, мені здається, просто, щоб, ну, це, щоб проходило через ці знущання постійно. Оці постійні етапи, це ж постійне знущання, постійне побиття, і, ну, і потім же ж почали перевозити все далі і далі від границі, від кордону з Україною, ну, там з Ростовської області, вже почали перевозити далі там і в Амурський край, і там в Сибір, і там Красноярський край.
Мгм.
Ось, ну, там хлопці, ну, там теж режими, ну, по-всякому різні. Десь стоять хлопці стоячи цілий день, а десь там і книжки дають читати, і телевізор дивитись там. Ну, все по-різному. І мені здається, вони просто ось нашим хлопцям військовополоненим просто змінюють обстановку. Так. Ось, але
Слухай, а ось до тебе таке питання досить важке. Але ж, ну, воно правомірне, скажімо так. Ось тобі пише МНС наш, да, скажімо так. Питання до Максима. З точки зору вами пережитого в полоні, чи вважаєте правильним дотримання Україною Женевських конвенцій до полонених агресора? Як ти думаєш?
Вважаю, що правильно, я вважаю, що ми не повинні опускатися до рівня цих скотів. Ми нормальна нація, ми добрі люди, ми завжди хлібосольні були українці, поки к нам в дім не відкривають сапогом двері. Тобто, ну, я вважаю, ми завжди в будь-якій ситуації повинні людьми залишатись, в якої би ми не були. Звісно, я б з задоволенням би кого-нибудь здернув з тих надзирателей, які були у мене.
Ну, це, в принципі,
Но міняти відношення до їхніх полонених, що у нас знаходяться, ну, я вважаю, не стоїть. Тим більше, ну, я знаю, що їхні полонені, які у нас є, якщо, ну, знаходять на них якісь дані по злочинам, ну, до них зовсім інше ставлення.
да.
Таке, яке вони заслуговують.
Ну, оце ж бачиш, тому ми і відрізняємося дуже-дуже сильно.
Так?
Як казав пан Кучма, Україна не Росія. І це факт.
Так.
І це. Ні, ніяких немає оцих братські народи. Вже ні, вже точно ні.
Це радянщина. Це радянщина навіла всім, що ми братські народи. Ніколи ми не були і не будемо. Вони все життя питалися Україну знищити.
Как там был этот стих? «Никогда мы не будем братьями». И вот точно нет.
Да.
Ну, вот прям точно. Скажи мені, коли ти дізнався про те, що ти йдеш на обмін, які були відчуття і як це було?
Я узнав, що я йду на обмін безпосередньо, коли вже трапився обмін.
А як це?
Нас всю дорогу, я потрапив в той обмін 21 вересня 22 року, коли на Медведчука міняли.
<clears throat>
Над нами всю дорогу знущалися, били шокерами, іздівалися. В літаках хлопці добу не давали помочитись елементарно.
Капець.
Казали, пофіг, ситі під себе, під себя, короче, хлопці з другого яруса.
З другого яруса зараз чекаємо на відновлення зв'язку.
Да, на чому
Хлопці з другого яруса, з другого яруса.
Сяли на нас, на перший ярус, ми були обіссані, всі в мочі.
Ви були, вибач за таку цитату, ви були всі обіцяні, так.
Да, в мочі всі, по пол був в цьому самольоті, це алюмінієвий весь зассаний. Коли ми приземлилися вже в Гомелі, Починають читати список, кажуть, кого фамилии називаємо, виходять з самоліта. Читаю список, читаю, читаю, мене не називають. <laughs> І я такий думаю, а що, я далі лечу? А коли мене в Курску ще вивели із камери, сказали, летиш в Сибір лес валить. То есть, ну, я думаю, хоч Сибір, хоч ліс валити, хоч щось робити, або не сидіти на одному місці. Ну, хотілося просто щось робити. Бо ми там в камері їх просили виведити нас, хоч травку пощипати на дворі, там, ну, і до якоїсь роботи привлечіть. Ну, щоб ми цього камерного духу просто якось відволіклися. Але, ну, у нас прогулянки були заборонені, нас на вулицю не виводили.
Мгм.
Ось. І коли мене не назвали, кажуть, кого не назвали, остаемся в самолете, убирать самолеты, выносить тяжелых. У нас було кілька хлопців азовців лежачих, три чоловіка, по-моєму. Плюс там якісь сумки були, там туди-сюди. А я, до речі, на обмін мені дали на 43 розмір моєї ноги, 41 розмір берців. У мене 4 місяці не були ногті на ногах стрижені. Ось такі от ногті були на ногах.
Капець.
І на ліву ногу я натягнув той берц, а права в мене була жутко розпухша, у мене вже абсцес починався, якщо б не поміняли, ну, надзиратель говорил, я уже не дождусь, когда ты сдохнешь, говорит. То есть, ну, мабуть, дуже їм хотілося, щоб я здох, але <laughs> не тут-то було. І берц весь я проносив в руці до кінця обміну. Одна нога в берце, вторая босая. И вот это, це, ну, нас коли самолетами перемещали нас з Курска, ми прилетіли в Таганрог, нас знову в СИЗО там прийомка була. Ми там просиділи годин 5, потім нас загнали в такий стакан огромний, там я вже своїх хлопців побачив, ми там по щиколотку в воді стояли. Тобто в мене моя нога хвора, вона вже була вся вот эта сморщена, вже кожа відвалювалася. Я відчував дуже-дуже сильний біль. І от это в літаку в останнім, коли ми виходили, я оце, по цій мочі, я ходив оце босою ногою. Коли витаскивали шматьо із самоліта, я, <laughs> короче, знайшов якийсь тапок, випав з якоїсь сумки, я одів цей тапок, думаю, нарешті я в тапки. Ось, і коли, ну, нам.
Замародерил.
А?
Замародерил тапок.
Так.
Да.
І коли, ну, з нас сняли ж цей скотч і хомути з рук, коли ми оце убирали самоліт. І я біля трапа чув розмову, ну, я так зрозумів, що білоруський військовий з цим спецназовцем російським розмовляв. І, ну, я чую, що этот белорус говорит: блин, вы посмотрите, а что с ними? Они что, с концлагеря, что ли?
Он просто, ну, я вижу у него ужас в глазах. А то, да это ж конченые с Азовстали, там азовцы, это ж вот эти убийцы эсэсовцы, короче, фашисты там. Ну, начинает ему навалювати оце. І мене вже ведуть до автобуса, ну, і я, ну, розмова це удаляється від мене, але я чую, що білорус з ним на повишених тонах починає розмовляти. Тобто, ну, разговор у них пішов на конфлікти за нашого просто вигляду, які ми були виснажені всі, замучені. Ось. І коли мене сажають в цей крайній автобус, осторожно, осторожно, тут ступенечка, ой, у вас нога болит, давайте. Я сажусь на сиденье, мне поправляют ногу, я сажусь, я в шоке. Ну, я думаю, щось може дійсно гарне происходит, але, ну, я бачив на автобусах білоруські номери, думав, може, тут якийсь лагерь для військовополонених відкрили або ще щось. Тому що коли нас в Москві вже всіх зібрали в один літак, коли ми вже на друг на друга, ось, зачитували списки, хто в цьому самольоті, і в мене від кожного прізвища, в мене волоси дибки на голові все більше і більше. Ну, я розумію, що в цьому самольоті смертники. Ось. І, ну, коли я побачив, що ми в Білорусі, я думаю, що, можливо, якісь тут лагері для нас відкрили, можливо, польові якісь, і ми тут будемо знаходитися. Проїхали десь 2 години ми, потім автобуси зупинилися, стоїмо, стоїмо, тут в наш автобус заходить чоловік, а я, ну, ось перший ряд за водієм, я в другому ряду за водієм сидів. То есть, получается, раз, два, три, ну, я третій, четвертий був, ну, четвертий поруч зі мною. І заходять, фамілія, я називаю прізвище, такі, так, є такі. Разрезают мне хомут, говорят: "Снимай скотч с глаз". Я снимаю скотч, выходи из автобуса. Я выхожу из автобуса, смотрю, стоит группа в российской форме, люди. Ну, это потом сказала, что нас на Медведчука 54, там чи 56 військових поменяло. Вот. И оглядаюсь вокруг, ну, какие-то люди ходят, что-то, ну, движение какое-то, я не могу понять, в чем дело. И тут бачу, стоит матрос з моего взвода Жека, і він мене бачить, ну, бачить, що в мене нога, що я босой, от это от, підбігає до мене, обіймає мене: "Максим Анатолійович, бажаю здоров'я", там ми обіймаємося, нас ніхто не кричить на нас, ніхто нічого. Ну, я кажу: "Жека, що це?" Он говорит: "Максим Анатольевич, наверное, нас меняют". І тут підходить хлопець в чорній флісці з флажками і каже: "Хлопці, йдіть за мною".
У нас сльози, ми, блін, ну, у мене таке стан був на грані безумства. Я думав, що я зараз з'їду з глузду просто. Від цього щастя, від невірення взагалі, що все це происходит. Тут ми проходимо, ну, це рви, кордон перекопаний там. Тут мене хтось підхватує, ведуть в скорую, тут какие-то булочки суют в руку, тут сигареты суют. О, тут загружають скорую, кладуть на ноші, починають одразу зі мною працювати дівчата, ногу обробляти. Я кажу: "Дівчата, дайте телефон, можна зателефонувати? Є взагалі в Україні інтернет, що?" Вони такі: "От ми на кордоні, 4G, все працює". Я по відеозв'язку телефоную дружині, спілкуюсь з дружиною, вона плаче. Я, короче, плачу, блін, це так неймовірно було. Говорю: "Светочка, я вернулся».